Пара — це про два, двоє. Коли кажеш союз, от давайте зараз навіть самі себе протестіть, коли я кажу союз, у вас відбувається асоціація, що це дві людини. Чи союз навіть на рівні терміну заводить на територію більш широких варіантів? Союз, союзи — це ж не пара, правда? Союз — це скількись. Вірно? Зрозуміли зараз різницю? Так от, слово пара — це про два. І це автоматично заводить на територію вібраційного резонансу з виміром дуальності. Тому ну, ви будете це розуміти, спостерігати, досліджувати. І, відповідно, кажу, да, от кажу дещо, щоб відбувався резонанс ще з тригерних точок старої реальності, але давати інструменти і реалізовувати проходи, і надавати підтримку в путі я буду вам із виміру союзу.